Колеги, показую, що робиться після роботи дроблення 200 кг, ну, 220 умовно, у дробарки всередині. Подивіться на її зовнішній вигляд. І оці, ну, направити струмінь із середини, тут є таке, в принципі, вікно, якщо зняти верхню кришку по пластику, то досить зручно, в принципі, обдати водою оцю верхню частину, а те, що знизу робиться, дивіться, ви ж до нього не залізете, тільки знизу треба і, ну, незручно. От. Тому для зручності, для того, щоб був доступ саме зверху до миття цих внутрішніх поверхонь правих сторін цього коробу, що знизу, то треба зняти оцю сітку. От. І колись я оці всю операцію мийки проводив без демонтажу сітки, тому що я не знав, чесно кажучи, як вона знімається, то це був, ну, не знаю, незабуваємі почуття. От. Згадував незлим тихим словом всіх італійців, які були причетні до створення цієї конструкції. А от після демонтажа все пішло набагато швидше. Подивіться, скільки залишків. Хоча я думав, буде більше, тільки що порахував, в мене гребені лише 3 кг, а зайшло взагалі на роботу 219 кг. Тобто тут насправді, отут на внутрішній поверхні десь близько там 1,5 кілограма всяких залишків. От, але все рівно їх треба видалити, і треба видалити швидко, інакше як воно як присохне, то тоді ця робота буде проводитися набагато гірше, потрібно буде довго мити. Одним словом, тільки зробили, тільки занесли матеріал і зразу до миття внутрішніх поверхонь цієї дробарки. Зараз зніму сітку і покажу ще без сітки.
Ось, особливо ті дальні вугли зверху. Їх, в принципі, не сильно і видно. Треба заглядати знизу, і тоді побачити їх можна. От. А так, то взагалі оцей непотріб, який залишився, він дуже небезпечний для подальших наших матеріалів, тому що він засохне, можливо, розпочнеться якесь гниття, якщо ми його не вимиємо. І потім під час роботи з іншими матеріалами оці загнивші залишки, вони можуть попасти в матеріал із різними непередбачуваними випадки з цим матеріалом. Одним словом, до миття цієї конструкції треба віднестися максимально відповідально, інакше можуть бути дуже погані наслідки. За все воно було забито залишками гребенів, шкірок, злиплося вже високі температури і зразу засихає. Хвилин 15 займає цей процес. Оце основний недолік цих дробарок. Дуже багато всяких загогулин, закуточків, порожнин якихось. І отам воно все накопичується. Якщо ви один-два рази не зробили, просто бо не знали, наприклад, то тоді все. 15, можливо, і більше хвилин займався очищенням довго. Заборона така робота, надоїдлива, але її треба виконувати. Все. Помив. Хай чекає наступного матеріалу. Дякую за увагу. До побачення.